Те, що в Конституції України зафіксовано європейська і євроатлантична інтеграція. Скажіть, будь ласка, якщо порівняти, наприклад, конституції інших країн, які рухалися до НАТО, як свого часу Польща, там, наприклад, там і та ж таки Туреччина, не знаю, ну різні країни. В них завжди було це закріплено як конституційна норма, тобто стратегічна мета, я розумію, а суто Конституція. Наскільки це, ну, як би так сказати, логічно було зробити саме в українській Конституції? Прошу, будь ласка.
Ситуація нас змусила в хорошому значенні цього слова це зробити. Я думаю, що це дуже позитивно. Наскільки я знаю, в Балтійських країнах була така позиція, в інших країнах. Звичайно, ми використали той досвід, який є, і зрештою це позитивно.
Тобто це не ноу-хау українське, ні, так? Угу.